Так, зараз будемо дивитися, що нам прислав Аргон. Так, і що ми тут маємо? Маємо бошовську короночку по металу. Маємо дріт зварювальний, мідний, настоящий. Далі, що це у нас? Байонетики. Так, далі есабовський затискач маси, мощнецький. Зачисні бошовські буду пробувати, бо користуюся дішманськими, мені цікаво щось би більш преміального. Так, рукавички, які мені дуже зайшли. Нейтрилові рукавички Кевра. Зараз по акції в Аргоні по сімдесят гривень. Дуже-дуже класно працюють. Кінечники, клема маси. Чи кажу клема маси, просто клема. Так. І відрізні диски Bosch двісті тридцять на один і дев'ять. Буду також пробувати, бо працюю з Запоріжжям. Щось підсипаються вони дуже сильно. Ось і все.